Весна дві тисячі п'ятнадцятого. У Хмельницькому стартує будівництво житла для прикордонників та їх сімей. А це вже час нинішній. Роботи над першою секцією дев'ятиповерхівки завершено. тридцять дві родини військовослужбовців стали власниками новеньких квартир. На омріяне житло підполковник Ігор Іщук чекав понад п'ятнадцять років. Зараз військовий ледь стримує емоції. Каже, сьогодні у нього справжнє свято.
Емоції переповнюють. Дуже радий сьогодні і за себе особисто, і за свою родину велику, що ми отримали житло, завдячуючи нашому голові, завдячуючи ректору, які дійсно приділяють велику увагу військовослужбовцям академії. Дуже їм вдячний, моя родина вся вдячна.
У новій оселі Ігор Іщук житиме разом із дружиною, дітьми та навіть онуками.
Чекали теж на цю квартиру. Тепер ми дуже папі, татові завдячуємо, бо ж ну як без нього, як ми самі молоді. А так ми йому вдячні за квартиру, і Полінка вдячна, так? І ми всі дуже щасливі.
Усією великою родиною нині вони святкують новосілля.
Я прийшла перша його привітати. Він двадцять років служить, і він так стикався де то в родини, то десь, а зараз він вже має свою квартиру і велика сім'я. І вони, я рахую, що ще може розширитися далі квартира, бо в них сім'я росте, а він ще буде служити, бо він молодий і сильний, і талантливий. Так що я дуже рада.
Дякую. А в мене сама краща теща на всю Україну і на весь світ.
Так.
Наразі триває будівництво іще двох багатоповерхівок для військових. У планах, за словами голови Державної прикордонної служби Віктора Назаренка, облаштування академмістечка у Хмельницькому.
Вперше за п'ятнадцять років ми відкрили тут один будинок, але це початок. От друга секція, яку ми плануємо здати в першому кварталі наступного року. У нас тут є багато квартир на долях, тобто двісті двадцять шість квартир у цьому регіоні для академії протягом півтора року ми будемо мати. Я вважаю, що це найкращий подарунок, який могла зробити держава і Державна прикордонна служба для своїх воїнів.
У загальній черзі на житло нині перебуває двісті вісімдесят шість родин прикордонників. Вікторія Спринчак, Тетяна Очеретнюк, Юрій Сова. Підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».